Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні на цьому уроці ми повинні з вами навчитися розкривати дужки з коренями n-го степеня, розкладати а, многочлени на множники і скорочувати за допомогою цього скорочувати дробі. Все це нам допоможуть властивості кореня n-го степеня, які ми з вами вивчили на попередніх уроках. Отже, так, ну домашнє завдання це для моїх перевірити. Нам треба перед цим уроком пригадати формули скороченого множення. А квадрат мінус b квадрат, тобто різниця квадратів, розкладається на різницю і на суму вже без квадратів. Да? А куб мінус b куб розкладається на різницю без кубів, а тут без подвоєного сума а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Якщо у вас тут буде плюс, то в першій дужечці буде плюс, а отут буде мінус у вас, мінус АБ. Тепер а квадрат плюс або мінус два а бе плюс b квадрат згортається у нас в дужки а плюс або мінус b, і все це в квадраті. От повторили формулу скороченого множення. Наприклад, в восьмому класі ви навчилися різницю таку а мінус b, яка без квадратів, розкладати на множники за допомогою квадратного кореня. Тобто це буде корінь із а мінус корінь із b помножити на корінь із а плюс корінь із b. Не забуваємо про це. Тут ми цим скористаємось. От перше завдання. Треба спростити вираз. Нам треба розкрити дужки, а ми бачимо, що в дужках у нас один плюс без подвоєного корінь третьої степені з а плюс корінь третьої степені із а в квадраті, бо ми цю двоєчку можемо винести за знак кореня, ось сюди взяти в дужках, мінус одиниця корінь третьої степені з а. Отже, це нам нагадує формулу кубів, а куб мінус b куб, отак розкладається, да, нагадаю. І тому ми згортаємо це як різницю кубів. Тобто один в кубі мінус корінь третьої степені з а в кубі. А це у нас буде просто а, тобто це один мінус а. Тепер подивилися на цей приклад. один плюс корінь із а, а просто корінь із а – це корінь другої степені, тому я його сюди написала, щоб ви не забували про це. Помножте на один плюс корінь четвертої степені із а і помножте на один мінус корінь четвертої степені з а. Ну, ви бачите, що у цих двох дужечках однакові вирази, але тут в першій дужечці знак плюс, а в іншій мінус. Отже, добуток суми на різницю однакових виразів – це буде різниця квадратів. Перше переписуємо без зміни. Значить, це у нас формула скороченого множення. Так, це буде один в квадраті мінус корінь четвертої степені з а в квадраті. От ми записали оце. Згортаємо, да, оцю формулу згорнули.
Так, один в квадраті це буде один, мінус, а корінь четвертої степені з а в квадраті, у нас четверта степінь і квадрат скорочуються, і це буде у нас тут друга степінь. Отже, ми знову отримали а плюс корінь другої степені з а помножити на ой, один плюс, я сказала а плюс, да? один плюс, так, і друга дужечка один мінус корінь другої степені із а. Знову наша сума помножена на різницю – це різниця квадратів. Так, от я переписала, да, це різниця квадратів. Тобто один в квадраті мінус корінь із а в квадраті, а це буде а. Остаточна відповідь один мінус а. Так, наступне. Подайте у вигляді кореня вираз. Корінь третьої степені з а помножити на корінь другої степені із а. Як робити такі вирази, спрощувати? Ну, по-перше, ми під один корінь не можемо записати, бо тут степені коренів різні. Ми повинні привести корені до однієї степені. Тобто, що зробити? Помножити тут на два, а коли, ну, щоб вони були однакових степенів корені, тут буде шоста степінь, бо шість ділиться на три і шість ділиться на два. Отже, спільний, якби, спільна степінь для цих двох коренів – це шість. Тому тут треба помножити на два. А якщо ми тут множимо на два, то ми і отут степінь числа а множимо на два. Тобто один помножити на два – це буде два. Тут ми степінь повинні кореня помножити на три. Отже, це буде а в третій степені. О, що у нас тут трошки чомусь не вийшло. Ага, ось написано, трошки не в тому порядку. Тут ми використовуємо оцю властивість. Ми можемо як множити на одне число, так і скорочувати. Тут ми скорочуємо на k і отримуємо корінь n степені з а. Ну ми так само можемо помножити тут на k і отримаємо цю ліву частину. Отут ми помножили на два, отут ми помножили на три. Отже, це буде корінь шостої степені із а в квадраті помножити на корінь шостої степені із а в кубі. Тому дивимось. Уже у нас корені однакових степенів можемо записати під один корінь, корінь шостої степені, і перемножити між собою а квадрат і а куб. При множенні у нас показники степенів додаються, тобто це буде корінь шостої степені із а в п'ятій. Оце ви спростили. Подали у вигляді кореня вираз, ну, даний вираз. Так, тепер дивимося на другий приклад. Корінь із а помножити на корінь шостої степені із а. Ну, нагадую, що корінь із а просто це корінь другої степені. Отже, спільна степінь кореня у вас буде шість. То, тоді тут множе, можна домножити, то не можна, а треба домножити на три, і тут уже буде третя степінь у а. Тобто це буде помножили на три, і тут приписали третю степінь. Тепер це буде корінь шостої степені з а в третій, і тут помножено на корінь шостої степені із а.
Під один корінь тепер можна при, записати, тільки ем, акцентую вашу увагу. Під один корінь ви можете писати тільки тоді, коли у вас степені коренів однакові і коли у вас між ними стоїть знак помножити. Коли знак плюс або мінус, не плутайте, від, ви під один корінь записати не можете, тільки коли знак помножити або поділити. Отже, тут буде корінь шостої степені із а в третій помножити на а, це а в четвертій. Тепер за оцією властивістю ви можете скоротити шість і чотири на два. Це буде корінь третьої степені із а в квадраті. Це остаточна наша відповідь. Так, ну тепер дивимося сюди. Корінь дев'ятої степені із m помножити на корінь дванадцятої степені із n. Під спільний не можемо, бо різні степені. До однієї степені. Ну, дванадцять на дев'ять не ділиться. дванадцять – це не спільне. двадцять чотири, якщо ми помножимо на два, на дев'ять теж не ділиться, значить не підходить. Помножили на три. тридцять шість. От тридцять шість ділиться і на дванадцять, і на дев'ять. Сюди додатковий множник чотири до першого кореня, і тоді і тут буде чотири четверта степінь m. А тут три. дванадцять помножили на три, і тут n в степені три. Тепер під один корінь, ну, в смислі, перемножили тут, це буде корінь тридцять шостої степені із m в четвертій, а тут корінь тридцять шостої степені із n в третій. Тепер можемо під один корінь. Так як у них немає спільних дільників, у чисел тридцять шість, чотири і три, спільних дільників немає. І нічого тому не скорочується, це остаточна відповідь. Так, ну тепер подивимось сюди. Обчисліть значення виразу. Так, ну, проще кажучи, тут треба розкрити дужки. Помножити кожний на корінь третьої степені із двох. Помножили. Так як тут корінь третьої степені, і тут корінь третьої степені, значить ми записали під коренем одним, це буде чотири на два. Так само тут зробили скрізь. Тут сто вісім на два і п'ятсот на два. Тепер помножили, тут буде вісім, тут буде двісті шістнадцять, тут буде тисяча. Корінь третьої степені із восьми – це два, бо два в кубі – це вісім. Отже, п'ять помножити на два, тут нуль цілих п'ять десятих помножити, ну тут шість, шість на шість – тридцять шість, ще раз на шість – це двісті шістнадцять, тому тут шість. І корінь третьої степені з тисячі – це буде десять, бо десять в третій степені – це одиничка, і приписали три нулі. Так, ну, обрахували тут, що нуль цілих п'ять десятих на шість – це буде три, а тут у нас десять мінус десять взаємознищились, все, залишилося три. Наступне, скоротіть дріб. Так, от у вас дріб. Корінь е, із А мінус корінь із Б, корінь четвертої степені із А плюс корінь четвертої степені із Б.
Ну, подивіться на ці вирази і скажіть мені, яка тут степінь, ну, або, скажімо, який вираз менший буде? От який менший? Менший буде там, де більша степінь кореня. Тобто це, ну, подробили, як би скажемо, на менші частини. Тобто тут аж чотири, тут чотири, а тут у вас два. Значить, розкласти можна там, де більший, там, де показник у кореня менше, там, де більший вираз, скажімо так, за значенням більший. Тут друга степінь ми можемо перетворити на четверту степінь. Друга степінь, от бачите, друга степінь кореня домножили на два, це буде корінь четвертої степені з а в квадраті. Тобто ми можемо тут записати, що це корінь четвертої степені з а в квадраті мінус корінь четвертої степені з а, ой, із b в квадраті. Тут переписали. Ми бачимо, що це різниця квадратів двох виразів оцих ось. Значить, вона розкладається на різницю за формулу скороченого множення і на суму. Значить, це буде різниця корінь четвертої степені з а мінус корінь четвертої степені з b помножити на корінь четвертої степені з а плюс корінь четвертої степені із b. Тут переписали. Тепер ми можемо це скоротити і отримали результат. Корінь четвертої степені з а мінус корінь четвертої степені з b. Оце ми скоротили дріб. Так, другий приклад. Корінь шостої степені із х мінус дев'ять і корінь дванадцятої степені з х плюс три. Ну, менше число це тут де дванадцята степінь. Отже, нам тут теж треба зробити, ну, тобто, в принципі, нам, як і в попередніх, треба звести корені до одного степеня. Тут дванадцять, тут шоста. Ну, звичайно, що ви шість приведете до більшої, до дванадцяти. Да? Тобто, помножили тут на два і тут на два. Значить, це буде корінь дванадцятої степені із х в квадраті, ну ми ж двоєчку, я вам казала, за межі кореня можемо винести, отак записати, мінус, а тут дев'ять це три в квадраті. Ми знову бачимо, що тут різниця квадратів розкладається на різницю і суму. Переписали, без квадратів вже їх беремо, ну як за формулою скороченого множення. Значить, корінь дванадцятої степені із х мінус три і корінь дванадцятої степені із х плюс три. І скоротили. Отримали корінь дванадцятої степені з х мінус три. Так, наступний. Ну, дивимось тут. <clears throat> Ну, по-перше, тут восьма степінь восьма, а тут четверта четверта. Отут треба восьму зробити. Тепер бачимо. Тут е, корінь восьмої степені із АБ квадрат, а тут корінь восьмої степені із а квадрат b. Тут є спільний множник. Його можна винести за дужки. Спільний множник – це буде корінь восьмої степені із а І, і b. Виносимо за дужки корінь восьмої степені із АБ, тут залишається одна b під коренем восьмої степені. Так, а тут залишається ще одна а під коренем восьмої степені. Записали корінь восьмої степені із b мінус корінь восьмої степені із а. Тут, я сказала, ми зводимо до, восьмої, до кореня восьмої степені. Тобто помножили на два і тут два степінь приписали. Помножили на два і тут теж помножили на два степінь числа b. Це знову ж таки різниця квадратів, вона розкладається на різницю і на суму. Розклали і скорочуємо те, що скорочується. Так, записали. А, да, давайте подивимось. Ну, по-перше, тут b мінус а, ну, я корені не кажу, да? А тут а мінус b. Значить, тут треба поміняти місцями, а якщо в різниці змінюємо місцями е, оці от вирази в дужках, то у нас виноситься знак мінус за дужки. Ну, я винесла його попереду дробу. Ми звикли його виносити попереду дробу. Так, далі вже скорочувати нічого не можна. Ну, тут можна прибрати дужечки, ну, вони в мене так залишились, я, мабуть, скопіювала просто з цього, і тому вони залишились. Так, отже, далі нічого не скорочуємо, бо тут між А і Б стоїть знак плюс. Коли стоїть знак плюс або мінус, ми не можемо скорочувати, тільки коли множення. Так, наступне А. А, ну от і все. Закінчився наш такий коротенький урок. Все, дякую вам за увагу. До побачення. Це я просто повторюю для наступного уроку, для свого класу. На наступний урок нам потрібні будуть дії зі степенями. Все, дякую, до побачення. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо будуть питання, теж пишіть в коментарях. Я завжди відповідаю на всі питання. Дякую.